Добрий ранок. Нам з вами потрібно трішки познайомитись, тому я беру вас у свій день. Ранок майже завжди починається в мене з кави. Я люблю, щоб все навколо було естетично. Мене це дуже сильно надихає. До речі, дівчата купували ось такі круті органайзери для різних домашніх штучок, <laughs> сипучих круп. Ось у мене декілька їх однакових. Для кави великі використовую. І ось маленькі такі для сухого молока. Ще в мене такий самий для солі. О, дивіться, як гарно. Поки п'ю каву, хочу вам показати свою таку квіткову композицію. Дуже гарно. Це з каланхоя. Я знову її обрізала. Чекаю, зараз мене ще рожева каланхоя. Можна ставити, де вам захочеться їх. І вам буде прикрашати чи туалет, чи ванну. Вони не потребують там сильного догляду ніякого. Раз в місяць, два рази в місяць просто прибирати підв'явші, підсохші квіточки. І вони дуже довго стоять. Ой, мені тільки прийшла смс-ка в Sinsay. 50% знижки. Я ввела додаток, зараз покажу. П'ю каву, <laughs> добиваю. Мені потрібно для дому покривало на ліжко. І такі ціни просто <laughs> прям супер. Зараз покажу, що в нас на акціях. Дивимося разом. От, дівчата, дивіться. Я вже тут погортала. Покривало. 359 гривень. Дивіться. Такий матеріал. Такий. Розмір 180 на 200. Поки пам'ятаю, ну, було лайфхаки, як то кажуть, ну, це не треба забувати. Sinsay, реєструйтесь. Була на касі, стою і мені кажуть, у вас є додаток Sinsay? Я ні. Вона, ну, скачайте, типу, там зараз знижка буде, щось там, чи 100 гривень, щось таке, типу, знижка буде. Я думаю, ну окей, стою на касі, якраз небагато людей було. Коротше, я реєструюсь, знижка, все. Вона каже, ось тепер заходьте, там є типу віконце, кожного дня можна заходити і отримувати бали. Я щось туди, не сюди, потім другий раз я зайшла в Sinsay, вона каже, додаток є, я, думаю, вже є. <laughs> Пікаю, і у мене раз, щось то з чим-то гривень скидка. Я так, думаю, ненормально.
Нічого так. <laughs> І я потім почала заходити в Sinsay, дивитися, ну, додатку, що взагалі він себе представляє, а він реально, ну, прикольний. Мало того, що кожен день приходить нагадування, там тобі якісь там щоденні знижки даються, там, типу, 50% на то, 25%, якщо 5 товарів купляєте, там, на якісь види одягу, для дому, ще там для чогось. Ну, коротше, я така думаю, ну, непогано. Дивіться, тут є вкладка, називається «Профіль». Ось ви сюди заходите, і тут є така штучка Sinsay Club. І вам потрібно кожного дня нажимати сюди «Реєструватись». Вам кожного дня додаються ось бали. А ці бали – це знижка. 649 балів в мене. Дивіться, тепер ось тут. За 200 балів ви можете купити знижку 100 гривень. При покупці від 300. Ось я минулого разу, я тільки зареєструвалася, і мені одразу дали там щось, там якісь бали. І, коротше, в мене вийшло, що в мене там якраз було 200. Я думаю, окей, візьму цей, ну, типу, купон, подивлюсь, що там. Раз в мене 100 гривень з чеку, знаєте, не відсотки там якісь, ні ще щось, а от іменно, ну, знижка. Це я вже можу його активувати, але мені він поки не потрібен. Безкоштовна доставка, знову ж таки, можна теж активувати, буде знижка. Далі 200 гривень, 400 балів. От я хочу на цю <laughs> знижку. 1100, у мене знижка буде 500 гривень. Тобто ви розумієте, що я там, якщо я накупляю якихось там по знижкам і так речей, і в мене буде плюс до цього всього ще знижка 500 гривень. То мені треба ще там трошки <laughs> наклацати, щоб було 1000 балів. І ми зараз заходимо сюди. Що у нас тут? О, я сюди заходила, знижки 50%. Вибирала категорії, мені потрібні жінки, дім і чоловіки. Так, ось 300 товарів. Так, купальники, ну мені це не цікаво. Мені більше, знаєте, що мене зацікавило? Металева настільна полиця. Ось, прикольно. Мене б зацікавило тут те, що я не бачила ніколи в Сінсеї. Зараз, зараз, зараз. 79 гривень, дивіться, такий органайзер для шухлядки, для різних своїх прикрас. Тут кошики для зберігання, 3 штуки, 189 гривень. Дивіться, яка якість. Ну, просто я знаю, що я такі речі недавно купувала, там один кошик може стоїть 100 гривень. <laughs> А тут 3. Якісь корзинки, блюдця, всякі формочки, шмормочки. Щас. Ось 519 гривень. Коштував 1000. Дивіться, я ніколи не бачила, що Sinsay продає якісь тумбочки. І такі, блін, стільні, де ви зараз в місті таке знайдете? Ну, реально, там до 2000 би така тумбочка стоїла. Тут, коротше, можна дві тумбочки купити за ціною, ну, за одною ціною. І тут в них дуже купа різних варіантів. Я просто офігела. От, дивіться. Такі, сякі, якісь там, вон, 400 гривень, 500, 600, вон якийсь ще якась стол, прям 289 гривень. Такі, знаєте, для кави.
Блін, ну прикольно. І тут прям, ну, ціла куча, які хочете. На ніжках, на кружочках, на всяких полочки, шмолочки. У мене тут такий уютний уголок, <laughs> кава. До речі, оці штучки я купувала теж в Sinsay. Дві штуки було щось теж там за 100 гривень. Ну, коротше, Sinsay — це така прикольна штука. Вони зараз взагалі почали виходити на такий естетичний рівень. Можна нормально так скупитись. Їм ще, знаєте, не вистачає там обої, таке всяке. <laughs> Ну, щоб взагалі ремонт зробити, знаєте, повністю. Бо в мене для душу, для ванни. Ми теж в Sinsay закуплялись, то я вам, ну, згодом покажу, що я купила. Чесно, дуже гарно і естетично. Ось це мене, ну, дійсно дивує, тому що такі естетичні речі я могла замовити тільки на Аліекспресі. От на Аліекспресі я це все діло бачила, ну ви ж розумієте, Аліекспрес, замовити на Аліекспресі чи замовити ось тут в Sinsay, поїхати в магазин і забрати, тобто це різні речі, так? І можна повернути тут же ж, так? В Аліекспресі якби трошки з цим складніше, так? Ну, страшніше, плюс довго чекати. В Sinsay все одно ж таки швидше. Так, далі буду дивитись, зараз ще щось покажу вам цікаве. Дивіться, які прикольні контейнери я знайшла для їжі. Коротше, вони йдуть на такі 4 відсіка з кришечками. Ось для таких, знаєте, у нас вдома завжди буває те, що ми там рідко користуємось, але у нас воно є. Ось такі контейнери недорогі, теж естетичні, тому що, ну, сіренький, такий біленький колір. І ви сюди засипаєте те, що вам треба, користуєтесь, і вам не треба оцих 50, знаєте, таких скляночок, баночок для різної дрібідені, да, як то кажуть. Тому що, от, наприклад, крохмал, ну, ми не використовуємо в великих кількостях. Це можна, знаєте, картопляний, кукурудзяний крохмал скласти. Дивіться, скільки тут багато всяких штучок. Ось я знайшла цікаве, значить, ось така постільна білизна, дві наволочки і покривало 2 на 2, 2 на 2, 20 даже. Угу. Такий малюнок, блін, ну, прикольний. Беж і чорний такий тигровий леопардовий принт. А я подивилась, тут ще є рожеве, але рожеве мені щось не подобається, якось воно трошки так не очень виглядить. Дивіться, зараз тут на відгуках ось. Дивіться, як гарно виглядає з темним ліжком. Блін, ну, красиво в інтер'єрі, нічого не можу сказати. Але, блін, погано, що немає простеньки, знаєте, під ці всі комплекти. Так, це я додам собі кошик. Хай буде комплект постільної білизни. А ну-ка, що мені вони ще пропонують?
Такий комплект 600 гривень. Що у нас розмір 2 на 2,20 знову ж таки. Знову цікавий варіант знайшла ось така постільна білизна 400 гривень, 2 на 2,20. У нас йде дві наволочки і підодіяльник. Так, розміри у нас, значить, так, інформація про товар. Розмір ковдри 2 на 2,20, розмір наволочки 70 на 80 см. Дивіться, яка шикарна ковдра. Матеріал ось такими м'ягусінький, різних кольорів. І всього 389 гривень. Це просто, це прям бомбісімо. 160 на 200. І дивіться, скільки різних видів. 300, 500 гривень. О, одразу можна сюди в комплект подушки взяти, дивіться. До речі, з того самого матеріалу. У мене зараз за планом приготування королівського сирного пирога. Це польський пиріг. Що нам треба? Я напишу в описі: цукор для тіста, какао, розпушувач, масло, яйце, борошно і для начинки яйця, ванілька, сир, вершкове масло, ну і трошки крахмалю або муки. Коротше, зараз все буду показувати.
Так, 225 грам муки я заміряю. Просіємо обов'язково муку.
Далі какао, і в мене ось таке. До речі, дуже дивно, але чомусь в магазині звичайне какао коштує набагато дорожче, ніж ось це какао готове, там, з вітамінами, зі всіми ділами. Воно, мені здається, польське. Так, воно польське. <laughs> Не дивно, так? <laughs> Польський пиріг з польським какао. Але, ну, ось від цієї фірми досить відомо, це готовий напій. Сюди додаєш молока гарячого і можна, ну, пити, коротше. Не треба варити. Чомусь воно коштує дешевше, ніж звичайне какао. Чому так? Напишіть, будь ласка. Тому, звісно, що я взяла його, я колись купувала його, щоб на напої робити. Ну, чесно, дуже смачно. Я кладу 2 ложки, а ви там за своїм вподобанням. Хочете більше? Ой, як воно пахне, боже, прям шоколадом. Так, просіємо. Далі ми додаємо чайну ложку розпушувач. Так.
Десь так. Трошки солі, буквально дрібка, 75 грамів цукру. Це все діло добре перемішуємо. І будемо додавати холодне вершкове масло, ну, охолоджене, таке, щоб ви могли його нарізати. Я додаю 150 грамів нарізаного масла. Перемішуємо, добресенько перетираємо. Додаємо яєчко одне. Так, ділимо наше тісто на дві частинки. Ну, одна трошки більша, друга трошки менша. Одна залишається, ми з нею будемо працювати, а іншу ми кладемо в морозильну камеру. Трошки її ось так розпластаємо в руках. І в морозилку воно швидше розтане. Ми зверху будемо натирати на наш пиріг морозилку. Переходимо до начинки. Ось в мене сир, ванілька, 2 яйця і масло. Сир потрібно перебити блендером або перетерти в ситі. Так, я перетерла, ось такий гарний у мене сир вийшов. Додаємо 2 яйця, ванільку 10 грам, один пакетик, трошки муки або крохмалу, грам 30, цукор, грам 100 додам. І ми додаємо вершкове масло 50 грам. Ставимо розтоплювати в мікрохвильовку і виливаємо сюди. І додаємо до цієї ось прелісті. Так, ну ось така маса вийшла. Лайфхак. Якщо вам потрібно в таку форму засунути пергамент, отак його піджмякуємо. І пергамент прийме ту форму, яка вам потрібна. Я роблю так завжди шматочками. О, бачите, начебто би не вистачило, а ні, вистачило. Тепер все це діло гарнесенько зліплюємо. І роблю такі невеликі бортики.
Достаємо з морозилки наш <laughs> кусочок. О, він вже, до речі, так нормально заморозився. Ну, схватився добре. І що ми робимо? Ми його натираємо.
Так, і ставимо в духову шафу 180 градусів приблизно 50 хвилин. Чекаємо.
Балкончик. І вид на річку. <laughs> Клас.
Дивіться, він у нас вже готовий. Піднявся, звісно, взагалі прекрасно. Так, тепер ми достаємо і до повного вистигання, тільки потім можна буде пробувати.
Сир
Стабілізується і буде структура, яка
Дивіться на цю гарнюню.
Просто ой, дуже добре пропеклась. Бачите, відстає прекрасно, не треба ніяких зусиль.
Ой, просто клас. Так, а я на днях робила перманент бровок, і дивіться, вже пройшло більше тижня, тиждень і один день. І бровка повністю, дивіться, стабілізувалась, колір вже мій. Блін, як круто вона прям попала під мій колір волосся. Трошки ще, знаєте, залишилось шелушиння, але в мене реально непомітно було там. Ну, десь, знаєте, трошки, якщо розчесувати бровки, але ти собі його прибрав і все. Що ще? Хочу сьогодні спробувати автозагар. У мене декілька штучок, я використала вже ось оцей, там ще трошки залишилось, еспресо макіато. <laughs> Ось, от Ларане. От мені він дуже подобався, він такий, знаєте, запах шоколадки. Він, ну, досить гарно робить. Ось тут прям видно, який ти хочеш мати колір, декілька разів, скільки тобі наносити. Він в виді піни, от мені він дуже сподобався. Цей дуже легенький віддав. У мене теж є боді такий лосьйон. Ще в мене є віддав ось такий, вже закінчиться, Derma Spa. Цей трошки якби йде активніший. Я зазвичай комбіную цей і цей, коли оцим не користуюсь.
Так, а чого ж я пішла в ванну? Я хотіла вам показати Sinsay, що в мене. Ось такі крючочки. Дивіться, ну це ж просто естетично, гарно. Я брала два, бо мені, ну, мало було. Ось так. Дерево, і скільки часу у нас тут досить волого, і скільки часу вже протрималися, і нічого не стає, тому що це така, якби, знаєте,
Пластик, напевно, тому що або це дерево так оброблено. Ну, воно зверху таке геть гладеньке, знаєте, начебто пластик. Дуже гарні. Ось такі. І ще для туалетного паперу ось в комплекті йшла ось така штучка. Зараз зніму ось. І смітник ось такий чорний, матовий. Він, мені що подобалось, що він йде отакий супер вузький. Дивіться, ось. Ну, пів моєї руки ширина. І доводчик стоїть тут, тобто воно само закривається. Це досить зручно. Ну і все, що ми з Sinsay ще брали. Ну, все, здається, так. Тому що там, ну, можна було, звісно, потерятися. Марія чудная, моя любимая. Так, я готую гречку з овочами.
Я вже не знаю, що готувати.
У мене вже абстракція в цьому вопросі. Ось так. Приготуємо. Далі в мене ще якісь діла. Коротше, поїхали.
Гарно все понарізала.
Цибулька, морква, кабачок і чесничок. Так, пів склянки десь гречки. До речі, я гречку готую на сковорідці. Це дуже смачно і мені набагато краще так подобається. Вона соковита, пропарена. Коротше, ну, смачніше, ніж в каструлі. Так, приправи в мене, значить, коріандр мелений. Сюди додаю. Не жалію. Перець мелений чорний. Сухий часник. Ось така приправа мені подобається. Від Українська зірка, це Таврія. Приправа до грибів. Томатна паста. Так, додаю солі. Ну, десь стільки, не знаю. Чайну ложку.
І 1,5 склянки води.
Дівчата, не забуваємо пити водичку. Тому що я завжди забуваю. Каву п'ю півдня, а ось водичку ні.
Так, до речі, троянда. Я в своєму Reels показувала, що в мене була біда з цією трояндою. І ось таке відновлення, не знаю. Дві засохли. Ось ще тут дві були почечки, не знаю. Ця ще трохи має такий зеленкуватий стовп.
Береглись.
Ну, начебто, з'явилося багато нових листочків. Навіть ось бутончик. Нормально, так вроді би як відросло. Мені ще потрібно пересадити її. Я взагалі хочу всі свої квіти попересаджувати, купити землю потрібно. Це треба заїхати в магазин буде.
Ну, майже охолонув наш пиріг. Я його нарізаю, хочу, щоб ви побачили, який він всередині, в розрізі. Дивіться. Дуже гарний варіант, як використовувати сир.
Я перейшла до б'юті-процедур і хотіла показати ось цей засіб Eveline Cosmetics. Це засіб для видалення волосся, крем. П'ятихвилинка. Ну, я десь 3-5 тримаю. Дуже мені подобається саме креми для депіляції від Eveline Cosmetics. Зараз літо і дуже актуально, знаєте, волосся на ручках. Такий пушок. Я завжди його прибираю. І мені вистачає, ну, там, на місяць, на два, можна і більше, ну, просто в залежності від того, як вам комфортніше, як ви хочете. Ось так це діло виглядає. Є така лопатка в комплекті. І так це діло все намазуємо, розмазуємо. І шпателем, так як я, прибираємо волоссячко. Змиваємо все це діло водичкою. Зараз будемо скрабувати ніж перед тим, як наносити автозасмагу. Він на основі цукру. Так, дівчатка, я не сказала, що ручки після цього крему від депіляції потрібно помазати зволожуючим якимось кремом, тому що підсушується шкіра, і нам потрібно, щоб ніяких потім відшелушувань не було.
А на вечерю у нас пельмені. До речі, ось ця фірма «Три ведмеді» дуже смачні. Вони чимось нагадують домашні пельмені, але мені більше подобаються з куркою. Ось ці, з м'ясом курки міні.
Все, дівчата, на такому гарному фоні я завершую своє відео. Подивіться, яка красота.
Просто обалденно. На жаль, камера не передає, наскільки гарно.
Ну а я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей в новому відео.